Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаймось пісень. Про яку пору року йдеться у вірші? Правильно, про весну. Чим подобається вам весна? Так, весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують із давніх давен. Усі люди радіють, що сонце й тепло перемагають холод та сніг. А ще весна славиться веселими святами. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Верби ростуть біля річок, ставків, адже вони дуже люблять воду. У народі кажуть: де вербиця, там водиця. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, радять: приклади гілочку верби до голови, голова не болітиме. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують Вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен уважали цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, щоб здоровими були. Б'ють вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Зберігали ці гілочки на покутті за іконою. Вербові гілки називають лозою. З гілочок лози плетуть кошики, великі для дорослих, маленькі для діток. Саме навесні, коли настає час оновлення природи, відзначаємо велике свято Великодня – Воскресіння Ісуса Христа. До цього свята ретельно готуються. Прибирають оселі, печуть паски, фарбують яєчка. Погляньте, які гарні розмальовані яйця лежать у кошику. Такі кольорові яйця називають писанками. Їх фарбують, а потім розмальовують різними візерунками.
А ось це крашанка. Щоб виготовити її, необхідно взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду тільки-но зварене яйце. Коли яйце пофарбується, покласти його на тарілку, щоб висохло. І крашанка готова. На свято Великодня готують дуже багато смачних страв. Сідають за святковий стіл і куштують усього потрошки. То як готуються до Великодня? Правильно, печуть паски і готують великодні яйця. Погляньте на цю красу. Як називають пофарбовані яйця? Правильно, крашанки. Як називають яйця, що розмальовані, розписані різними орнаментами? Так, писанки. А ось іще одне цікаве яйце. Цікаво, це писанка чи крашанка? Поміркуйте. Цю писанку розписано краплями різного кольору, і вона називається крапанкою. Мама – найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мам. Вони завжди рятують нас від хвороб та оберігають від неприємностей. До мами ми звертаємось тоді, коли потребуємо справді мудрої й доброї поради, в щирості якої не доводиться сумніватися. Для вшанування всіх мам в світі існує добре й зворушливе свято – Міжнародний день матері, який відзначають щорічно в другу неділю травня. Це свято співпадає з Днем матері в Україні.